Пане Олександре.
Доброго ранку.
О, доброго
Ситуація на нашому напрямку фронту напружена, але повністю контрольована. Ефективні на Криворізькому напрямку, на Херсонському, краще сказати, напрямку від нас на південь продовжуються. За останній тиждень звільнено, це офіційна інформація, про це вже можна говорити, майже 30 населених пунктів Херсонщини, біля 500 тисяч квадратних кілометрів, і далі ефективні дії наших військових продовжуються. Ворог, не маючи успіху на полі бою, продовжує терор мирних громад, стріляючи здалеку. На щастя, за сьогодні, за ніч, за вчора обстрілів Криворізького району не було. Значить, можу сказати, що з РСЗВ «Град», з Д-20, ну, з таких масових видів озброєння, до таких міст, як Зеленодольськ, Апостолове, там, де були цілодобові обстріли, ворог вже не достає, але продовжує на нашому напрямку тероризувати Нікопольський район, стріляючи через ріку Дніпро і ховаючись на атомній станції, розуміючи, що ми не можемо стріляти у відповідь. Вчора ввечері в Червоногригорівській громаді Нікопольського району загинув чоловік 37 років. Сьогодні вночі також 80 РСів, реактивних снарядів з градів обстрілювався Нікопольський район. Є великі руйнування і приватних будинків, і господарчих споруд, і газогонів, ліній електроенергопередач. Тобто ситуація там важка, фактично росіяни вдаються до терора. Стосовно деокупованих територій, там іде налагодження нормального життя, тобто це і продукти харчування, медикаменти, відновлюється вже інфраструктура. Можу сказати, що українці зі сльозами на очах зустрічають українських воїнів. Все буде Україна, все буде добре.
Згоден з вами, пане Олександре. Скажіть, будь ласка, от по Зеленодольській громаді, так, ви сказали про те, що ворог вже фактично не дістає туди реактивними системами залпового вогню, тому що наші військові посунули в бік Херсона ближче туди. А скажіть, от як міняється ситуація з відновленням, знаєте, інфраструктури, життєдіяльності міста і так далі, і так далі?
Є велика програма задля того, щоб відновити ті будинки, які пошкоджені. Безумовно, відразу це ОСБ-пліти, це клійонка, це інше, задля того, щоб ну, дощ не заливав, щоб можна було там в перші години дати ладу цьому. І є програма, що треба зробити задля того, щоб було відновлення. Також, що стосується енергопостачання, газопостачання, це вже відновлено і в цьому плані все добре. Тобто іде відновлення пошкодженої інфраструктури разом з просуванням героїчної української армії.
А що, до речі, от кажуть людям, чи можна, ну, повертатися в Зеленодольськ, і як там от взагалі ситуація з цим? Чи багато людей виїхало?
Людей виїхало багато, коли була найбільш напружена ситуація, коли лінія зіткнення була поруч. Зараз люди повертаються. Я скажу, що треба ще, мабуть, трохи почекати для того, щоб приймати остаточні рішення.
Зрозумів.
Тобто, безумовно, там стало безпечніше сьогодні, ніж було там тиждень, 2 тижні тому. Але ми ж розуміємо, що йде війна і лінія зіткнення досить близько продовжує залишатися.
Ну, але принаймні вже спокійніше, і це не може не радувати. Дякую вам, пане Олександре, за цю інформацію. І бажаємо вам спокійного дня вашому регіону та й всій Україні. Oleksandr Vilkul, начальник військової адміністрації Кривого Рогу.